Здоров'я зубів – це не лише гарна усмішка, а й важливий показник загального стану організму. Однак багато людей стикаються з проблемою швидкого руйнування зубів і не завжди розуміють справжні причини цього процесу. Чимало пацієнтів вважають солодке головним ворогом зубної емалі. Та насправді, пояснюють спеціалісти, причина ховається в іншому.
Продукти їхнього життя є сильні кислоти. І коли ми створюємо умови, коли цих мікроорганізмів стає дуже багато, то в дійсності кислота, яка утворюється, і тут важливо зазначити, що мікроорганізми, вони дуже малесенькі, і коли якраз є наліт на зубах, то ці мікроорганізми, вони нагадують як в такому захисті, в такому бункері, і вони локально саме в цій ділянці починають виділяти оцю кислоту, і добрим продуктом їхнього життя, і те, що вони можуть гарно перетворювати на кислоту, це дійсності є вуглеводи. Зверніть увагу, не тільки солодкі, а будь-які швидкі вуглеводи.
Солодощі, як і інші вуглеводи, і справді можуть впливати на руйнування зубів, але лише у випадку поганої гігієни ротової порожнини. Тож, якщо добре почистити зуби, жодних проблем не буде.
Ще одна річ, яку мені часто говорять пацієнти. Чому так є? В мене знайомий, він майже не чистить зуби, в нього наліт все, але в нього біла посмішка. А другий каже, а я чищу 3 рази на день, 5 разів на день. І, на жаль, в мене все одно я приходжу до лікаря, лікар каже, знов недобре, знов пропсоване, знов є проблема. В однієї людини кількість слини, яка захищає і не дає розмножитись мікроорганізмам, є більша, в іншої менша, і склад слини є різний.
Зокрема, у слині може міститися менша або більша кількість так званого рефлекторного імуноглобуліну, який має захисну функцію для зубів та ротової порожнини.
Ті люди, які мають високий вміст рефлекторного імуноглобуліну, вони зможуть мати дуже сильну таку протимікробну дію. І дійсності ті люди не будуть так якісно чистити зуби, але в них буде все, в принципі, гаразд.
Отож, на те, як часто і швидко будуть псуватись зуби, впливає два основні фактори.
Перше, це є генетичні фактори, які говорять за те, яка кількість цього рефлекторного імуноглобуліну, тобто яка якість слини. І другий – це наскільки чисті зуби. І якщо ми уважно подумаємо, то ми зрозуміємо, що насправді важливо не рефлекторний імуноглобулін, не якісь інші середники, а дуже проста річ, чи є умови для мікробів викликати оцю надмірну кількість кислоти.
Відтак, запорукою здорових зубів є якісна та правильна чистка ротової порожнини, а також щорічне відвідування стоматолога, щоб попередити будь-які захворювання зубів. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.